Боже, яке мале, а так літа. Спокійно.
Ми сьогодні тут зібралися, щоб допомогти нашим воїнам, передати їм різні солодощі та роздати людям по місту флаєра, щоб вони знали, що ми допомагаємо воєнним.
Сьомий В Зміївського ліцею номер 1 клас справжніх маленьких волонтерів. Діти, їх батьки та класний керівник Олена Зеленська з початку повномасштабного вторгнення постійно підтримують наших захисників і захисниць. Починали з невеликих гостинців та подарунків на фронт. Співпрацюють із різними громадськими організаціями, в тому числі й «Жменею добра», волонтери якої допомагають передавати нашим бійцям пакунки від учнів. 26 квітня у житті 7 В сталася надзвичайна подія, якої вони дуже чекали. До дітей завітали волонтери зі «Жмені добра», аби подякувати та провести незвичний тематичний урок. Організація займається виробництвом дронів.
І, на жаль, через те, що у нас війна, нам довелося освоювати нову професію. І було трохи складно, тому що багато хто з нас прогулював фізику в школі. Ось, і приходилося все заново вчити. В базі кожного дрона завжди буде рама, лучі, електромотори, які крутять, гвинти, камера, щоб дивитися, куди ви летите. Такого передається по радіосигналу на окуляри відеозв'язок. Тобто ви дивитесь в окуляри і бачите, куди дрон летить.
Сьомому класу, вчителям, батькам показали залізних пташок, познайомили з принципом їх дії, розповіли, як вони допомагають у боротьбі з ворогом та продемонстрували, якими ж бувають дрони. Але найцікавіше було попереду, адже в кінці уроку усі мали змогу на власні очі побачити, як пташки здіймаються у небо та роблять різноманітні маневри.
Ми будемо літати на 7-дюймовому дроні «Камікадзе». Тобто, в чому його різниця від інших дронів? В тому, що у нього немає ніяких функцій стабілізації і зависання, позиціювання, повернення додому і так далі.
Крім цікавого уроку, дітвора з батьками не втратили можливості вкотре підтримати наших воїнів. Так жменя добра невдовзі передасть на фронт великодні подарунки від цих небайдужих та турботливих дітей і батьків, домашні пасочки. Ну і, звісно, ще одна важлива місія цього дня була у школярів. Учні 7 В вже другий рік поспіль беруть участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Джура», де запропоновано доєднатись до флешмобу «Мотивуй, надихай та дій». Такий незвичний варіант участі знайшли школярі. Розробили флаєри на підтримку Збройних сил України в партнерстві з громадською організацією «Жменя добра». Разом до перемоги – таке було гасло у команди.
Ми самі розробили ці флеєра, зробили їх деякі різного формату. Там ми вказали номери карти «Жмені добра», за якими можна допомогти нашим воїнам. Ми оформили їх в патріотичному стилі і будемо їх роздавати людям по місту та розказувати про це. Ми вже з самого давно, з початку війни, почали з класом приймати участь в таких заходах та весь час і на попередню Пасху, і зараз ми збираємо воїнам та допомагаємо їм солодощами та багато чим іншим. Зараз ми також приймаємо участь в конкурсі «Джура», і ми вирішили зробити такий спосіб та не тільки прийняти участь в конкурсі, але й ще допомогти воєнним, щоб вони себе відчули як вдома, допомогти їм, щоб вони розуміли, що про них пам'ятають, та ми дуже дякуємо їм, що вони нас захищають.
Діти вирішили самостійно звернутися до мешканців міста Змієва із неординарною та інноваційною пропозицією. У супроводі вчительки та батьків школярі дарували зміївчанам флаєри і заохочували містян підтримувати наших героїв на фронті, долучаючись до збору. Захоплює та вражає мудрість й сила наших дітей. Не дивлячись на свій вік, їм вже довелося пройти чимало складних випробувань. Війна безжально увірвалася у їх дитинство. Та попри все, вони не опускають руки, а у їх очах не згасають вогники надії та щирої віри у нашу перемогу.
Ми дуже хочемо допомогти нашим військовим, щоб вони трішки відчули радість на душі, щоб для них це було приємно. І я надіюся, що вони будуть дуже раді таким подарункам. В мене тато воює, але він зараз на даний момент безвісті зниклий. Я дуже мрію, щоб мій тато повернувся, і для нього це також буде приємно.
Якщо він знову захоче захищати нашу Україну, я не буду проти, якби, але буду дуже за ним сумувати. І я надіюся, що йому також дітки там будуть передавати різні солодощі і все таке. Я хочу побажати усім нашим захисникам, щоб вони повернулися додому живі, здорові і щоб принесли до нас перемогу.
Юних благодійників, їх класного керівника та адміністрацію ліцею волонтери нагородили грамотами.
Від всієї громадської організації «Жменя добра» передаємо подяку 7 В класу від громадської організації «Жменя добра» за підтримку ЗСУ. І ще подяка класному керівнику.
Дякую. Ну що, 3-4? Ні, аплодисменти класно. Що треба сказати? Дякую. Дуже дякую.
Разом до перемоги! Сьогодні ми знаходимося в ліцеї номер 1. Сьогодні у нас тематичний проходив урок в 7 В класі. Розповідали про такі от пташки, для яких цілей вони приміняються. Ну і, звісно, яка роль жмені добра. Жменя добра, як звісно, завжди хіміче, і вирішили ми трошечки нахімічити і прийняти дуже велику участь, звісно, з школярами, допомагати нашим хлопцям-захисникам. 7 В розробив флаєри, ми їх роздрукували в типографії. Це їхні власні розробки. Вони доєдналися до нашого збору і вирішили допомогти «Жмені добра» збирати кошти, і щоб це було скоріше, щоб допомагати нашим хлопцям. Ну, я думаю, що на сьогоднішній момент у дітей, звісно, емоції є дуже великі, тому що такими мероприємствами ще в районі ще ніхто не займався. Це наше будуще нашої країни і це розвиток далі цих дронів. Звісно, коли ми їздимо до хлопців на передову, ми бачимо їхні моменти, де їм потрібно допомагати. І бачимо, які проблеми з'являються у них. І «Жменя добра» приймає дуже велику участь в допомозі нашим хлопцям-захисникам у виготовленні ось таких от пташок жменівських. «Жменя добра» виготовляє самостійно дрони Звісно, на донати, ті, які люди нам допомагають, перекидують. Звісно, їх не вистачає, тому що у нас потужності і можливості дуже великі. А потреби у хлопців ще більше, ніж у нас можливості. Так що долучайтеся до наших зборів. Разом ми подолаємо ворога.
Громадська організація «Жменя добра» проводить масштабний збір коштів. Зібрані гроші підуть на витрати, пов'язані з виробництвом дронів, залізних пташок, що допомагають нищити ворогів, рятують життя українських бійців та наближають нашу перемогу. Пишаємося юними волонтерами, їх батьками та вчителями. Упевнені, що із таким підростаючим поколінням Україна точно в надійних руках, а попереду світле майбутнє. Дякуємо невтомним волонтерам громадської організації «Жменя добра». Ваша допомога неоціненна та надважлива. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа».